Що відкриває дитині двері в майбутнє? Краще, щоб вона мене не бачила. Не хочу, щоб соромилась мене, подумав він. Він залишився в кінці актової зали, стоячи з трояндою в руці і в своїй простій, трохи зношеній сорочці. Без костюма, без краватки, без парфуму. Навколо батьків у шатному вбранні з телефонами й фотокамерами, радісні, горді. Він мовчав, просто дивився. Понад 20 років він тримав кілька корів та курей в селі, вставав до світанку, доїв, чистив хліб, ніс відра з водою й сіном, аби мати що продати – молоко, сир, яйця. Щодня ішов на базар, у дощ, спеку чи в холод, щоб принести додому бодай трохи грошей. Усе для доньки. Вона була його всім. Ще з дитинства казав їй: «Ти в мене розумна, доню, у тебе буде інше життя, ти підеш далеко». І вона йшла, вступила на медичний університет, іноді не вистачало на дорогу, іноді вчилася при свічках, але ніколи не здавалася. Він теж не здавався, працював більше, вставав ще раніше, економив на всьому, усе, що заробляв, на її книжки, зошити, потреби. Ніколи не скаржився, що втомлений, просто працював. Йшли роки, і настав день випускний. Коли назвали її ім'я, вона піднялась на сцену, взяла диплом, почала шукати його серед людей. Шукала очима, доки не знайшла. Зі сльозами в очах, але впевненим голосом вона сказала: «Перш ніж святкувати цю подію, я хочу покликати сюди свого тата. Тату, вийди до мене», – сказала, вказавши рукою, – «і це і твій день також». У залі запала тиша. Усі подивилися на чоловіка в простому одязі, який стояв, тремтячи від хвилювання. Він повільно вийшов вперед із мокрими очима. Вона спустилася зі сцени, міцно обійняла його і прошепотіла: «Дякую тобі, тату, за те, що не здавався, за те, що вірив в мене, за кожне відро молока, за кожен ранній ранок, за кожен зошит і кожне слово, за те, що тримав мене, коли я падала». Він не витримав, заплакав. Не від болю, а від гордості, від щастя, від любові.
І поки зал аплодував, вона підняла диплом і сказала: «Це диплом не тільки мій, це диплом і мого тата, людини, яка виростила мене і подарувала мені крила. Щоб залишити цінну спадщину, не потрібно мати мільйони. Любов, праця і щоденна батьківська самопожертва – ось що відкриває дитині двері в майбутнє. Дипломи здобуваються не лише в навчанні, а й в серцях тих, хто встає на годину раніше, аби ми могли мріяти.